Мене діти надихають. Ви знаєте, що мудрі казали, дитина – це і є справжня людина, вони не лукаві. Ну, це та чудова глина, з якої можна творити. Ну, а творчість вона завжди надихає. Спілкування, не дарма мене написано «Гомо луденс», людина граюча. Це як форма, в принципі, існування людини на землі через гру. Так. Так, за перше місце нагороджується Попович Владислав. Похлопаємо, діти. Це перший успіх. Вітайте, Владислав. Справа в тому, що він довго йшов до цього успіху, йому не вдавалося це, але він місяць за місяцем ходив, він добився свого. Молодець. Дякую. В самому центрі то двісті тридцять п'ять учнів, але до мене ходить значно більше. На Рівні був такий турнір дуже гарний, «Біла тура». Ми почали вигравати область і їздити на Україну. Ну, ми працювали дійсно дуже сумлінно і багато. Ось. Отримав я це приміщення в вісімдесят шостому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому тут е, була цементна підлога, ось, е, бігали щури по тих абзаці і так далі. За всі ці роки помаленьку, помаленьку ми е, його покращували, кожен куточок, намагалися робити з любов'ю. Меблева фабрика у нас працювала, ми зробили спецзамовлення. Столи в мене вже з вісімдесят восьмого року. Це шахи Стаунтон, це англійська фірма, яку грають шахісти міжнародних світу. З Києва, тренер шахів. У Варшаві чемпіонат Європи був команди. Він туди поїхав і привіз мені. З часом, коли фінансування стало більш проблематичним, я дещо змінив вектор. Я тут проводжу грудневі вечори класичної музики. Я перейшов просто на те, щоб дитині було тут комфортно, щоб вона відчувала атмосферу затишку і свободи. Звичайно, це місце дуже лакоме в центрі міста. Не тільки тому, що, е, вибачте за нескромність, я тут, це місце ще зберігає свою е, функцію. Одне з моїх самих улюблених образів – осінь.
Це, в принципі, воно і описує ніби і кредо мого життя, тому що ця людина ще обтяжена думкою про те, що краще там, де нас немає. Він зібрався йти туди. А цей чоловік вже повертається, бо він зрозумів, він вже просвітлений. Подивіться, яка це обтяжлива постать, а це легка. Дивіться, який ось. Він пише: Хайре, рукою, вітаю тебе з днем, з світлом, з радістю тебе вітаю. Він зрозумів, що неважливо, де ти є, а важливо, який ти є. Якщо ти є якісний творець, то ти на тому місці, яке тобі так було таким нудним, ти зробиш те, що буде цікаве. Я вже вчитель в третьому поколінні. Тобто для мене це середовище як дихати. І з батьком я починав, це був сьомий клас, потім вже батько привіз з Москви мені книжки, а потім, коли я зрозумів, що мені хочеться грати, вже суперників треба шукати, я брав дошку під, собі під руку і ходив по Костополю, як Діоген зі свічкою серед білого дня шукав людину. Так я шукав, з ким собі мені е, ну, знайти партнера. У мене не було тих людей, які, е, які б мені заважали. Цей попутний вітер у вигляді людей, які розуміли мене і допомагали мені, вони були постійно. Мені Господь дав зі старту таку плеяду дітей, що розкошувати можна було. Це велика відповідальність в той же час, і це велике щастя. Це надихнуло мене, тому пішло далі. Фрески Равени, Лондон, от Бонн, от Юрій Поліхович, Боннський університет. От Бельгія, знаєте, Льовен, де поливає статуя собі студента на голову. От Будапешт, це Віктор грає за універс... на Всесвітній універсіаді за збірну М Г У. Це пам'ять, пам'ять, це за збірну грає М Г У з Угорщиною.
А пес поб'є. Це задачка. Ага, думав, що сразу мат? Да.
Ми гарно ведемо дитину до школи, дитсадок. Ми гарно ведемо її в школі. Позашкілля у нас чудове. В інститут дитина попадає, теж університет веде її до цього, здобуває гарну освіту. І після цього наступає момент великого суму, що ти нікому не потрібен. У нас не відпрацьовано ринок праці абсолютно. Скільки у нас е, уходить наших молодих талановитих мізків і йде на захід, там, де вони повинні були тут творити їхню власну Україну. Завдання вчителя в чому полягає? Виховати особистість, вивести її до порога і надати, відкрити їй цей світ. А хто може виховати особистість? Тільки вільний вчитель. Сама система стосунків, вона так побудована ще від того часу, що вчитель не є вільний в багатьох питаннях.
Це велика проблема. Якщо ми хочемо змінити суспільство, ми повинні міняти правила гри в освіті в першу чергу. Наприклад, дати відпочинку більше. Вчитель повинен читати. Якщо він не читає, він не буде цікавий дітям, автоматично він не відбудеться. Дуже гарна тенденція останніми роками прослуховується, проглядається, тому що молоді батьки ведуть дітей. Вони починають розуміти, що дитину треба розвивати. Ось, і коли є такі можливості, ось, то це ж треба робити. Україна – це стан душі. Це чи доля наша, чи біда, чи щастя. Ми з вами живемо на стику двох цивілізацій – європейської, яка сповідає рацію, і азіатської. І на цих міграційних шляхах протягом століть стільки тут намішано. Ці маленька країна і народ невеликої чисельності, йому швидше прийти, як кажуть, до порозуміння, до гурту. Так само нам треба пройти. Плюс ми спадщину ідеологічно отримали таку, що нам ще треба довго зализувати рани. Чи з України ми пройшли дві світові війни, туди і назад, знову туди і назад. Після таких е, ран люба держава не швидко говтається. А ми, при тому всьому, зберегли це, і мову зберегли, і молодь, яка у нас. І ті самі майдани, це ж не просто так, вони показали це як архетип української спільноти. Це гурт, це порада, це єдність, це громада, це товариство. Якщо ми до цих початків прийдемо, ось, то е, у нас все буде гаразд.